Добрий вечір, Майдан!
Добрый вечер!
Слава Україні! Руслана каже, Віталій тут, а про Володю забула.
Она меня не заметила, но...
Я,
Володя маленький, його не помітила.
Спасибо, Руслан.
я впевнений, що кожен з вас сьогодні прийшов і сьогодні знов знаходиться з нами. Плечем в плечу. Хочу подякувати кожному з вас за вашу громадянську позицію, за те, що кожен з нас не байдужий, тому що від кожного з нас, не від мене, не від кого, від кожного з нас залежить наше майбутнє. І якщо ми будемо боротися за, за наше майбутнє, за наше майбутнє, майбутнє нашої країни, тільки в цьому випадку ми зможемо перемогти. А ті, хто сидить вдома і каже, що від мене нічого не залежить, від нього дійсно ніколи нічого залежати не буде. І тому я хочу подякувати кожному з вас, хто бореться, хто виходить, хто бореться за своє майбутнє, майбутнє своєї батьківщини. Він переможе, тому що без боротьби перемоги ніколи не буде. Ми боремось і ми переможемо, так?
Добрый вечер, друзья! Как настрой? Як настрой? Стоимо! Когда мы с Виталием посещали много стран, провели много времени, мы таких баррикад по пять метров ни в одной стране не видели, там, где народ отделяет себя, или власть отделяет себя от народа. Такого нигде не было. Я, честно говоря, сегодня переживал, потому что они начали таять, была плюсовая температура. <laughs> Слава богу, все будет в порядке, мороз приходит, но мы стоим стойко. Я выходил в ринг очень много и очень часто. И разных соперников имел. Разных. Разных. Разные были соперники. Ваш юмор мне нравится. <laughs> Но я восхищаюсь вами. Вы герои. Мы добьемся того, чего мы хотим. И такого соперника, как нас, я бы не хотел иметь в ринге. Потому что такого не одолеешь. Нас не одолеешь. Мы сильны.
Ми бачили, ми бачили, Ми бачили, як влада, як влада поводиться. Президент з одного боку він запрошує, каже, давайте будемо сідати, розмовляти, як знайти вихід з політичної кризи за круглий стіл. А потім, декілька годин пізніше, він посилає Беркут два дня тому. І знаєте, що цікаво, те, що люди, Беркут він тренується, спеціальний, е, це ж спеціальний під, спецпідрозділ, вони тренуються, а тут були люди, прості люди, які зібрались. Нас було не так багато, але знаєте, що кожен з нас був впевнений, що він бореться за себе, бореться за своє майбутнє. І скільки їх не було, декілька тисяч цього Беркуту, намагались витиснути людей, але не вийшло, тому що ми боролись за правду. І ми два дні тому перемогли, і ми зможемо перемогти. Скільки б не посилали Беркуту, тому що ми боремось за наше майбутнє, і ми переможемо.
То, что касается Беркута или милиции, некоторые или многие из них оставили свою службу, не захотели идти против народа. Об этом власть не говорит, не скрывает. Они только в масс-медиа пытаются показать совершенно другую картинку. Я знаю, что милиция и Беркут, и любой и Парс, и все остальные силовые структуры, они украинцы, мы одно целое. Они не пойдут против народа. У них есть сознание. Я хочу, чтобы они слышали это и знали, против народа идти нельзя. Мы вместе, и вместе мы победим, потому что в единстве сила. Об этом говорилось часто, и это было доказано на улицах. И так как и в спорте, что важно? Успех. Как и в жизни, успех важен. И нам нужен успех, и мы его добьемся также в этой мирной демонстрации. Что важно, как и в ринге? Кондиция, целеустремленность. Власть думает, мы устанем, замерзнем, потеряем свою цель перед глазами, разойдемся. Этого не случится, потому что у нас чемпионское настроение, и у нас есть кондиция, и мы добьемся, чего мы хотим. У нас есть самое главное, правда, за которую мы стоим, и воля к победе. И я уверен, мы добьемся, и за нами будет успех. Слава Украине!